Чому саме зараз найкраще продати чи купити автомобіль? До кінця дві тисячі двадцять п'ятого року залишилось майже півроку. І це самий класний момент для того, щоб придбати електрокар. Тому що з дві тисячі двадцять шостого, всі ви знаєте, буде налог на мито. Тобто приїжджаєш, двадцять відсотків держави повинен віддати. І ще на постановку на облік плюс десять відсотків. Тому це не цікаво. По-друге, в нас ра-, зараз ринок автомобілів реально змінюється то вверх, то вниз. Це реально якийсь, е, криптотрейдинг, ну, тобто треба встигати. Е, ти коли ще міг купити собі реально преміум тачку, преміум сегменту за якісь там умовно двадцять-тридцять тисяч доларів, якщо ще рік-два ці автомобілі вартували по полтосу. Тобто зараз реально, е, на преміум сегмент ціна падає просто до нуля і машини реально можна ці купувати. Е, по-третє, в нас реально нестабільний курс, у нас, е, багато вводять, е, воєнних зборів, налогів і так далі. Мито зараз буде дорожчати, тому вам зараз треба до дві тисячі двадцять шостого року реально закупити класних автомобілів, е, або якщо ви займаєтесь, то реально накупити і з дві тисячі двадцять шостого його продавати, або просто купити собі максимально вигідний автомобіль ще в двадцять п'ятому. Я тобі рекомендую купувати саме зараз. Звертайся в автосалон Рокарс, ми тобі продамо або викупимо вигідно твоє авто, або обміняємо, або підберемо. Коротше, звертайся в Рокарс, всі умови.